артикулі першому, який говорить про Боже вічне передвибрання. Ми сказали минулого разу про те, що не можна говорити зразу про передвибрання, точно так же, як не можна зразу стрибнути на вершину гори. Ми сказали, що є гора певна, і щоб до неї добратися, тут є долина якась, і ми починаємо саме з цієї долини і поступово піднімаємось якось, якось, якось для того, щоб піднятися на саму гору. І от початком, отут в цій долині, являються перші, перші дві, перші, навіть не дві, а перші п'ять статей, тому що, по суті, перший артикул, який складається із вісімнадцяти статей, говорити конкретно про передвибрання починає тільки десь із шостої статті, шоста, сьома стаття. А перші п'ять статей, вони такі підготовчі, і починали ми із того, що Бог є справедливим Богом. Перш за все, ми сказали, що якщо всі згрішили і всі полишені слави Божої, і ніхто не може абсолютно ніяк догодити Богові, ніхто не шукає Бога, як говорить апостол Павло, то логічно, що Бог є абсолютно справедливим, якби він нікого не врятував, і якби він не захотів нікого викупати. Проте Бог є ще й людинолюбивим Богом, і він, не дивлячись на те, що все людство згрішило в Адамі перед ним, він все ж вирішує е- послати свого сина, щоб всякий, хто віруючий в нього, не загинув, але мав життя вічне, як ми читаємо Івана три шістнадцять. І сьогодні ми подивимось на те, як саме оця е, блага звістка про те, що Бог послав свого сина, як вона доноситься до людей. Про це нам говорить стаття третя. І говорить вона наступне: щоб люди були приведені до віри, Бог милостиво посилає вісників цієї радісної звістки, до кого він забажає і коли він забажає. Так що через служіння цих вісників люди закликаються до покаяння і віри в розп'ятого Христа. І тут ми опираємося на уривок Римлян десять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Але як покличуть того, в кого не увірували, як увірують у того, що про нього не чули, а як почують без проповідника, і як будуть проповідувати, коли не будуть послані. Отже, декілька важливих пунктів, коротко. Перше, коли автори канонів складають цю статейку, то тут кожне слово важливе. І перше, що вони починають, це з того, що вони говорять, щоб люди були приведені до віри.
Цікаво, що не щоб люди увірували, не щоб люди почали шукати Бога, і ті, хто знайдуть, увірують. А от використана така форма пасивна, тобто є людина, і тоді цю людину хтось бере і приводить якимсь чином до Бога. І це дуже важливий момент, тому що тут ми опираємося, і тут е, автори канонів використовують саме біблійну мову. Якщо ми подивимось, наприклад, ключовий уривок, це Івана шість сорок чотири. Він говорить наступне: «Ніхто бо не може до мене прийти, як Отець, що послав мене, не притягне його, і того воскрешу я останнього дня». Отут використаний грецький термін «елко», притягну, якщо Отець Небесний не притягне його. І от оцей, цей, те, цей термін, він використовується в Новому Заповіті вісім разів, і він зазвичай він показує саме отаку якусь, коли хтось когось силоміць тягне кудись. Тобто це часто не по волі тієї людини, да, якщо дивитися, дивитися саме на контекст тих уривків. Наприклад, в дії шістнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять ми пам'ятаємо, що там така історія, що апостол Павло разом з колегами приходять до Філіп, і там є служниця. І в тої служни-, в тої служниці є пророчий дух. Вірніше, він не пророчий, а віщунський дух. Це трошки інше, там в оригіналі це слово дух Пітона називається, да? Воно так звучить. От. Тим не менш, вона цим духом часто там віщувала і, е, і приносила чималу вигоду своїм, е, своїм хазяям. І в якийсь момент, коли, коли, вон, коли приходить Павло із своїми колегами до Філіп, вона ходить і за ними говорить, що ви раби Бога живого. В якийсь момент це все набридає апостолу Павлу, і він наказує цьому духу, щоб він вийшов. Після цього ясно, що вла-, власники або хазяї цієї рабині бачать, що їхній дохід е, зійшов на нівець, і вони що роблять? Дивіться, сімнадцятий вірш. Вона йшла слідом за Павлом та е, за нами і кричала, говорячи, ось ці люди – це раби Всевишнього Бога, що вам провіщають дорогу спасіння. І багато днів вона це робила, і обурився Павло, і обернувся, промовив до неї в ім'я Ісуса Христа, велю я тобі, вийди з неї. І того часу той вийшов. А пани її, побачивши, що пропала надія на їхній прибуток, схопили Павла й Силу і потягли їх на ринок до старших. От те ж саме, щоб ви розуміли, як, де цей термін використовується взагалі в Новому Завіті. Те ж саме слово знаходиться, наприклад, далі в Діях двадцять один дев'ять, коли апостол Павло приходить до Єрусалиму разом з е, Трохимом Єфесянином, і юдеї подумали, що він цього язичника вводить в храм. І там починається за, ну, таке заворушення досить серйозне. І читаємо, бо перед тим вони бачили в місті з ним разом Трохима Єфесянина і гадали про нього, що Павло то його ввів у храм. І порушилося ціле місто, і повстало збіговисько люду. І, схопивши Павла, потягли його поза храм, а двері негайно зачинено. Ось зразу такий почався сумбур в місті дуже серйозний, і Павла не просто їх там взяли і попросили, їх конкретно схопили і поволокли буквально, потягли. І цікаво, що оцей термін «елко», який використаний в цих уривках, Христос якраз використовує його, коли говорить, що ніхто бо до мене не може прийти, як Отець, що послав мене, не притягне його. Да? І цікаво, що використовує Христос цей термін неодноразово. Ще раз він його використовує в Івана дванадцять тридцять два і говорить, і як буду піднесений з землі, то до себе я всіх притягну. Ось знову цей же самий термін використовується, і суть, в принципі, зрозуміла. Людина не може сама, от вона просто людина живе, стоїть, біжить, працює, займається своїми справами, але вона не має в неї такого напрямку на її компасі духовному, щоб вона раз розвернулася і пішла до Бога. Богу завжди потрібно щось зробити, взяти цю людину на буксир духовний, взяти її як рибу на гачок піймати і тягнути до себе. І далі ми побачимо, як саме Бог тягне. Ми вже говорили минулого разу, що Бог тягне не так, як тягли, хоч використаний цей термін, це означає, це, в принципі, тягнути. Да? Але коли ми говоримо саме про Бога і от про те, як Він притягує, то це не так, як апостола Павли тя-, Павла тягли за руки і е, проти його волі. А ми знаємо, що Бог тягне силою своєї благодаті. Хоча, хоча ця благодать може проявлятися по-різному. Наприклад, яскравий приклад того ж апостола Павла по дорозі в Дамаск, да? Коли Бог з'являється йому, ясно, він його не, а, не діє проти його волі, але він так відкривається апостолу Павлу і показує свою силу і славу, що апостола Павла просто все перевертається в голові, і він починає переосмислювати, а що я роблю, а куди я йду і кого я, власне, жену, чого я йду в той Дамаск, якщо я бачу ось таку силу, яка навіть мене засліпляє. Тому все ж таки ця благодать може діяти по-різному, але тим не менш вона завжди відновлює все серце людське. І ми вже говорили на одному із е, наших обговорень молитовних в середу, що коли ми говоримо про серце, коли Слово Боже говорить про серце, то все, вся людина мається на увазі, її розум, її воля, її емоції, її бажання, все починає відновлюватися і рухатися в сторону Божу.
І тому то і говорить, говорять автори, що людина, що люди будуть приведені до віри. Як саме ці люди будуть приведені до віри? Це далі читаємо в цьому, в цій статті. Бог милостиво посилає вісників цієї радісної звістки. Да, тобто, щоб люди були приведені, Бог милостиво посилає вісників цієї радісної звістки. Ще один уривок, знову ж з Дії шістнадцять шість десять, який гарно ілюструє цю ідею. Значить, апостол Павло і його колеги збираються йти на місію, Дух їх покликав вже йти на місію. І от вони йдуть, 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 і зібрались йти в Азію. Проповідувати ж кругом треба, правильно? Всім же треба Слово Боже. Христос же сказав, ідіть і научіть всі народи. Правильно? Правильно. І от вони так сіли, подумали, ідемо в Азію. І що відбувається? Раптом Дух Святий їм не звелів провіщати слово в Азії. То вони перейшли через Фрігію та через країни Галатійські. Дійшовши ж до Мізії, хотіли піти до Віфінії, та їм не дозволив Дух Ісусів. Обминувши ж Мізію, прибули до Троади, і Павло, і, і Павлові з'явилося видіння вночі. Якийсь македонянин став перед ним і благав його, кажучи, прийди в Македонію і нам поможи. Як побачив він це видіння, то ми зараз хотіли піти в Македонію, зрозумівши, що Господь нас покликав звіщати їм Євангелію. Що ми бачимо в цьому уривку, якщо говорити конкретно про те, що саме Бог посилає покликаних? Да? Перше, ми бачимо, що це люди, які несуть цю добру звістку. І по-друге, ми бачимо, що саме Бог їх кличе і саме Бог їх веде. Причому це один із дуже таких гарних уривків, який показує дію взагалі Бога як трійці. Тобто ми бачимо, що уривок починається із того, що Дух Святий їм не звелів або заборонив провіщати слово в Азії. Бачимо Духа Святого. Потім вся ця історія продовжується, і вже вони також хочуть йти до Вітінії, тобто в Азію Дух Святий заборонив, тоді хочуть йти в Вітінію, вже Дух Ісусів їм забороняє туди. І потім, обминувши Мізію, прибули, прибули до Троади, там він бачить видіння і написано, як побачив він це видіння, то ми зараз хотіли піти в Македонію, зрозумівши, що Господь, уже Господь у нас є, і це Господь не Кюріос в оригіналі, а Теос, тобто Бог Отець. Що Господь покликав звіщати їм Євангелію саме туди. Тобто бачимо, що триєдиний Бог, Бог Дух, Дух Святий, Дух Ісусів і Бог Отець, всі діють і всі кличуть і ведуть оцих благовісників у певне місце.
Тобто Бог дає. І тут важливий принцип, да, важливий принцип, який е, повинен бути в голові у нас е, просто, як, ну, щоб серед ночі нас, якщо розбудить, ми повинні були знати. Бог дає і ціль, тобто у Бога ціль є, наприклад, Уляна Мурза. Не буду малювати, напишу просто Уля, з великої, звісно. От є Уля. Божа ціль – це спасіння Ули, Улі. Спасіння Улі, да. І от не буває такого, що Уля просто, от, якщо Бог задумав її спасти, то Бог дає також і засоби. Це в часі, там Уля народилася в такому-то році, в такому-то році, значить, прийде до неї хтось заблаговістить їй, або до цього вже увірував хтось з її, з її родини. І там ціла-ціла історія, але Бог уже всі оці події, всі засоби, де конкретно і як буде, буде Уля проходити в своєму, на своєму шляху, він це також все приготував і заздалегідь також це все організував. Тобто Бог, Бог дає і ціль, і засоби. Розуміємо, да? І ціль, і засоби. І тому це, це дуже важливо розуміти, тому що коли ми говоримо, що є вибрані, а є не вибрані, то дуже часто аргумент лунає, а, так взагалі можна нікому не благовіствувати, тому що ж, ну, ну якби, ті, що вибрані, Бог і так, ну, їх покличе, щось там, ну, ну, люди взагалі, у них випадає оце, оце звіно, да? Ця ланка випадає, що Бог також і, ну, у нього не тільки ціль, а й засоби досягнення цієї цілі, розумієте? І люди думають, що Бог якимось магічним чином там в снах явиться кожному і скаже, все, ти віруєш, і раз, абракадабра, і все, і ти віруючий. Це так не працює. А, вірніше, скажімо так, якщо бути більш точними, то Бог працює і так, дуже інколи. Наприклад, дуже часто в мусульманських країнах, там є і через сни Бог являється людям і так далі. Є, є, я особисто знаю людей, мусульман, які навернулись до Бога саме так, через сни. Проте Бог в основному, я думаю, в дев'яносто дев'ять відсотків випадків він діє саме через Слово Боже, саме отаким, таким методом, як він викладає це в Слові. Тому ми розуміємо, що Бог, Бог дає і ціль спасіння, і засоби для досягнення цієї цілі. Тобто це друге, друге, про що говорить нам цей, ця стаття. Говорить, що Бог милостиво посилає вісників цієї радісної звістки. Він не, не просто хоче звістити звістку, а й дає певних людей, які це зроблять. Третє. Третє, про що говорить ця стаття, це те, що Бог посилає цих, цих провозвісників, до кого він забажає і коли він забажає. До кого забажає і коли він забажає. І от звісно, що нам би хотілося, щоб Бог, щоб це звучало до всіх і завжди.
Але знову ж, читаючи от оцей уривочок, який ми, ми вже згадували, Дії апостолів, шістнадцятий розділ, ми бачимо, що апостол Павло разом з колегами хочуть іти в Азію, а Бог говорить ні, заборонено. Вони хочуть іти в Мізію, а Дух, Дух Христовий говорить ні, заборонено. Чому? Христос же заповів, ідіть научіть. Заповів, але саме Бог визначає ціль і засоби. Ми бачимо, що в принципі в усьому Писанні оцей, цей, ця система так і працює. Бог не спасає всіх і одразу. Бог із всіх народів, із всіх людей вибирає спочатку лише одного – Авраама. Потім із нього дає йому потомство, дванадцять, дванадцять отців. Да? Потім з них утворює народ із багатьох народів. Причому цей народ найслабший, найневидніший, найнікчемніший. Да? Як також говориться в Старому Заповіті, що я вас вибрав не за ваші якісь діла великі, а за те, що ви були най, найнечисленніші, найменші, найслабші. І от Бог діє так, да, і хтось може пред'явити, так це нечесно, а як же інші народи? Отак Бог діє. Бог бере і вибирає кого хоче, коли хоче. Чому? Тому що Бог діє справедливо. Якщо він нікого не вибере, це буде справедливо. Якщо вибере всіх, буде справедливо. Якщо просто вибере когось, Авраама, потім його, потім патріархів, потім народ, це теж буде справедливо. Це те, як діє Бог. І він є в цьому плані абсолютно милостивий. І важливо, що Бог конкретно от в нашій історії з Дій шістнадцять, він їх веде, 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 вони моляться, постяться, напевно, думають, куди йти, хочуть туди, Дух забороняє, хочуть сюди, Дух забороняє, і зрештою вони приходять в а, Філіпи, і в Філіпах читаємо, що вони приходять до річки, і там є люди, люди моляться, просто моляться люди, люди, які знають Бога. І читаємо, що вони починають проповідувати Євангеліє, і прислухалася й жінка одна, що звалася Лідія, купчиха кармазином з міста Тіятір, що Бога вона шанувала. І отут важливо, Господь же їй серце відкрив, щоб уважити на те, що Павло говорить. Тобто ми бачимо, як триєдиний Бог направляє цих глашатаїв Євангелія, і потім, коли вони приходять туди, куди він їх направляє, він торкається серця Лідії, і от через Слово, через Євангеліє і через дію Духу, Духа Святого в її серці, воно раз об'єднується, і в неї з'являється віра. І так само це відбулося в житті кожного із нас. Ніхто із нас не вірував просто тому, що він такий гарний, захотів і так далі. Точно так же Бог в якийсь момент, наше вухо почуло Слово Боже від людей, яких Бог направив, вів, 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 і вони прийшли, їхнє, їхній голос прямо в наше вухо прийшов. І Дух Святий раз і відродив наше серце. Отак ми увірували.
Четвертий важливий момент, взагалі ця, ця стаття починається із слів, е, із дуже важливого слова, да, яке ми знову згадаємо, із слова милостиво. Бог милостиво посилає своїх провозвісників Євангелія. Це е, важливе слово, яке ми вже бачили із статті першої, що Бог не повинен був взагалі нікого спасати. І це дуже важливо, що автори, автори канонів знову ж, знову ж і знову ж на цьому наголошують, що те, що відбувається, те, що взагалі хоч хтось спасається, те, що йдуть євангелісти, те, що, те, те, що Христос розіп'я... був розп'ятий, і тепер у нас є добра звістка, це все милостивий Бог, несправедливий. Якби Бог був справедливим, ми б всі вже давно були б мертві. Да? Але Бог милостивий, і саме тому ми маємо а, змогу чити Євангеліє. І останнє, закінчується е, ця стаття, третя, словами: через служіння цих вісників люди закликаються до покаяння і віри в розп'ятого Христа. Це, в принципі, серце Євангелія, це саме віра в Христа. Багато хто, ви знаєте, багато хто знає. От ми, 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 ми з Олегом їхали е- минулого разу додому, і він, він задав питання, чим відрізняється віра від знання? Ну, от, ти ж знаєш, от віра і знання, от, ну, вони наче, наче слова знайомі, ну, ну, якісь дуже схожі, але от, ну, вони ж, ну, це ж, це ж не одне й те саме. І я йому пояснював, в чому різниця між вірою і знанням. Віра, наприклад, сама по собі, да? Тобто віра включає в себе знання плюс довіру. А знання саме по собі, у нього немає довіри. Тобто дуже багато людей знають, що був Христос. Вище питань немає. Є історики, які там просто прошерстивши томи літератури богословської, історичної, наукової, там будь-якої, да, прийшли до висновку, що да, була така людина. Ніхто не може сперечатися, свідоцтв достатньо, є там все, всі підстави вважати, що була. Ну і все, на цьому крапка. А що він, що вже сказала ця людина, і чи потрібно в це вірити, це вже інше питання. Да? Це от як, як оцей відомий приклад із, із канатоходцем. Да? Я можу бачити, як він ходить там туди-сюди по канату від однієї до іншої, е, два хмарочоси, він там ходить. Взяв тоді тележку, ходить з тою тележкою. Да? А потім, коли каже, що от давай, сідай в тележку, я тебе провезу в ній по цьому канату. Довіришся ти йому чи не довіришся? Да, кожен із нас, може, бачив сотні разів, як він ходив, там його по телевізору, по бі бі сі показували. Але коли прийшло діло конкретно тобі сісти в ту тележку, то знання то є, але чи є довіра, щоб сісти в ту тележку? І от тільки ті, хто сідають, да, оце є довіра. Отут уже, оце можна сказати, я вірю, я знаю, перше, і я довіряю. Не тільки довіряю, не знаючи, і не тільки знаю, не довіряючи. От в цьому заключається якраз важлива різниця а, віри від звичайного знання. Да? І тому так важливо, так важливо, що е, автори канонів Дортського синоду наголошують саме на двох важливих речах. Тобто віра, да, те, що ми сказали про віру, це дуже важливо, але просто сказати людині «віруй», цього мало, тому що віра починає, віра завжди починається, ми ще будемо говорити про це, із покаяння. Неможливо вірувати в Христа, який не розп'ятий за твої гріхи, тому що це центр, центр всього Євангелія, який розп'ятий, воскрес за тебе, вознісся і зараз праворуч Отця. Як ми читаємо в апостольському символі віри. І тому наголошують автори, що мова йде саме про покаяння і про віру в розп'ятого Христа. Добре, давайте, то есть тепер підсумовуючи все це, давайте ще раз ми, ми зачитаємо цей артикул третій. Розуміючи вже, чому кожне слово тут стоїть саме так, як воно стоїть. Щоб люди були приведені до віри, Бог милостиво посилає вісників цієї радісної звістки, до кого він забажає і коли він забажає. Так що через служіння цих вісників люди закликаються до покаяння і віри в розп'ятого Христа. Амінь. Добре, давайте помолимось, будемо готуватися до служіння. Всемогутній Господи, ми дякуємо Тобі, всеблагий Боже наш, Отче наш, за те, що нічого нема від нас в нашій вірі, нічого немає від нас в нашому покаянні, нічого немає від нас в нашому наверненні, Боже. Тільки все від Тебе, Тобою і до Тебе, Господи. Дай нам будь вдячними за це, дай нам, Господи, не кічитися своїм положенням, своєю вірою, Господи, а навпаки ще більше будь смиренними в тому, що все Ти нам даєш, Господи, і зрештою з усім, що Ти нам дав, ми, Господи, прийдемо до Тебе і будемо відповідати, Боже, як ми це приумножили, як ми його зберегли, будували ми чи руйнували, Господи. Тому, Боже, дай нам завжди носити на собі цю відповідальність, Господи, з радістю, з честю, переносити скорботи там, де це потрібно, Господи. І стати перед Тобою достойно, Боже, достойно в тому плані, що уповаючи на Твого Сина, на Його милість, благодать, на Його викупительну жертву. Слава Тобі за це, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.